Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову закуску з лаваша. В лаваш накладаємо 2 столових ложки начинки. Складаємо і кладемо на деко. Ставимо 2 тарілки, щоб піддержували його. Так само робимо з другим лавашом. Робіть так, як я показую на відео. Закуску з лаваша треба посипати 100 грамів любого натертого сиру. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо нашу закуску 10 хвилин. Пройшов вказаний час, закуска з лаваша готова. Викладаємо її на миску. Прикрашаємо апельсинами і зеленню. Посередині ставимо любий соус, який вам подобається. Я раджу приготувати.